Вітаємо вас, відвідувачі YouTube канал «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо, як працює схема панелі управління АПУ 287 при заряді акумуляторної батареї. Одразу слід зазначити, що ми маємо з вами два генератори управління. І в залежності від того, в якому положенні стоять ось такі перемички, це перемичка Х1, це перемичка Х2, перемичка Х3, Х4 і Х5, ми можемо переключати режим роботи генератора. Якщо перемички стоять у горизонтальному положенні, то генератор буде запрограмований блоками БРН, БВНГ та БЗ на видачу напруги 33 вольти і заряду акумуляторних батарей як секції А, так і секції Б. Якщо ж ми перемкнемо перемички в положення 1, 2, контакти 1, 3 при цьому розімкнуться і перемички будуть стояти вертикально, це призведе до того, що блоки БВНГ, БРН та БЗ запрограмують генератор управління на видачу напруги 50 вольт. При цьому цей генератор не буде заряджати акумуляторні батареї. Замість цього він буде живити 18-й загальний плюсовий провід панелі управління, який в свою чергу через провід Е301 буде заживлювати 18-й провід іншої секції, таким чином, щоб у 18-му проводі кожної секції було 50 вольт. Тобто один генератор в одній секції буде заряджати 4 блоки акумуляторної батареї, 2 блоки своєї секції і 2 блоки сусідньої секції на одному генераторі. Інший генератор другої секції через провід Е301 буде живити обидві секції напругою 50 вольт. Таким чином, наче один генератор перехресно заряджає другу секцію і свою секцію, а другий генератор перехресно живить секцію свою та сусідню. Для цього сьогодні ми з вами будемо розглядати цю схему досить повільно і з зазначенням напруги на самій схемі. Будемо сподіватися, що у вас все вийде, ви все зрозумієте. Якщо ж ні, чекаємо вас в коментарях. Обов'язково на них будемо відповідати і пояснювати. Отже, розпочнемо з того, що наш з вами генератор почав обертатись.
Для того, щоб генератор почав виробляти напругу, необхідно заживити його обмотку збудження. Ось вона поруч знаходиться. Заживлюється вона з провода 18-го, де все ще в нас є 50 вольт. Давайте зазначимо, що в даний момент на проводі 18-му маємо 50 вольт. Живлення пройде через замкнені зворотні контакти блокувальні К2 на провід 71. 71-го проводу через сьому клему клемової рейки П5 і через замкнені блокувальні контакти контактора К51 живлення зайде на другу клему клемової рейки П3 і 70-м проводом 50 вольт вийде. 70-м проводом живлення вийде через демпферний опір R18 і прийде ось цю точку біля блока БРН. Живлення далі через демпферний опір R10 зайде в 28-й провід і або 28-м проводом на високій швидкості, або через демпферний опір R9 26-м проводом. В будь-якому з цих випадків або 28-м, або 26-м проводом живлення поступає ось сюди або на п'яту, або на шосту клему і через блокування перемикача вентиляторів в положенні низької швидкості заживлює обмотку збудження генератора. Далі на корпус, а з корпуса через мінусове живлення, через 15-ту клему на земельний провід ground, через мінусовий провід буде повертатися 53-м проводом на мінус блока акумуляторної батареї, оскільки в даний момент 18-й провід живиться від акумуляторної батареї. Таким чином, ми зуміли зараз піддати магнітного поля нашому генератору управління і через обертання його якоря в наявному магнітному полі ми зуміли почати виробляти напругу на плюсовій клемі генератора. Напруга на плюсовій клемі генератора піднімається 324 проводом на 9 клему і проводом 64 входить в кондуїт. На даний момент ми будемо розглядати секцію А, і генератор буде видавати 33 вольти. Перемички при цьому будуть стояти в горизонтальному положенні. Зверніть увагу, перемички замикають контакти 1-3. Контакти 1-2 розімкнені, через що на генераторі маємо 33 вольти. 64-й провід виходить з кондуїту і через плавкий запобіжник PR18 піднімається вгору і проходить через шунт амперметра генератора управління.
Все ще 33 вольти спускаються на замкнені контакти перемикача генераторів В2. Вони замкнені і отримує живлення провід номер 22. Ось тут на шині маємо 33 вольти. Оскільки напруга в 18-му проводі все ще 50 вольт, 33 вольти не можуть продавити напругу 50 вольт, і діоди D13, D14 лишаються закритими. В такому випадку напруга 33 вольти поступає у провід номер 22. З провода номер 22 живлення заходить у нас із вами, по-перше, в кондуїт. По-друге, живлення піднімається нагору ось цим помаранчевим проводом на перемичку Х4, що замкнена в контактах 1, 3. Це призводить до того, що отримає живлення провід номер 73, все ще маючи 33 вольти напруги. 73 провід, 33 вольти напруги роздає живлення в дві паралельні ланки. По-перше, проводом номер 73 живлення заходить до кондуїту. По-друге, 33 вольти приходять ось на цю перемичку 1-3 положення, перемичку Х5, і 33 вольти через вимикач В1 приходить в блок БЗ, програмуючи його на те, що даний генератор буде заряджати акумуляторні батареї. При цьому 33 вольти приходять помаранчевим проводом 73 на діод D15, але через те, що батареї все ще з'єднані послідовно і перемикання не відбулося, так як 22-м проводом ми ще перемикання не зробили, напруга в даний момент під діодом D15 все ще 50 вольт. Над діодом напруга в 33 вольти. Знову маємо ту саму ситуацію, що 33 хлопці не можуть перемогти 50 хлопців. Якщо ви коли-небудь були на сільських дискотеках, то ви розумієте, про що я кажу. Коли ми говоримо з вами про цю напругу, ось цій ситуації ми зараз зупинилися. 33 вольти не можуть поставити акумуляторну батарею на зарядку, тому що знизу 50 вольт. В цей самий момент 33 вольти проводом 22 входять в кондуїт. І проводом 22 з кондуїта живлення проходить через сьому клему клемової рейки P2, через замкнені контакти струмового реле РТ-33, і в нашій секції А виходять першою клемою клемової рейки P3 в провід номер 27.
Це призводить до заживлення 27-го провода, і 27-й провід напругою все ще 33 вольти підходить до ось цієї точки. Ця точка стоїть між перемичкою Х3 та реостатом R13. Оскільки реостат – це опір, а електричний струм, ми знаємо, що він не дурак, він завжди піде колом, щоб обійти опір. Ну, наприклад, як і вода, да? Має опір, обходить опір. То з центральної точки, з цієї точки 33 вольти перейдуть через контакти перемички Х3, 1, 3 і заживить ось таким чином контактор К1. Контактор К1 далі з'єднується на ground провід, тобто мінусовий, і вмикається. Він має плюсове живлення 33 вольти, мінусове живлення, отже він увімкнувся. А з ground проводу, якщо ви хочете дізнатися, куди він зайшов, він зайшов на 300-й провід на корпус, а з корпуса повернувся на мінус генератора. Тобто, звідки струм вийшов, для заживлення схеми, давайте зараз одну секундочку. Ми вийшли генератором, 64-м проводом піднялися, заживили через перемикач генераторів 22-й провід, з 22-го проводу заживили 27-й, з 27-го через перемичку Х3 заживили К1, а через К1 через 300-й провід на мінус генератора. К1 вмикається. Це все відбувається все ще в секції А. Коли К1 увімкнувся, він замкнув свій основний контакт і замкнув два свої блокувальні контакти. Тепер 33 вольти спокійно заживили К2. Вмикаючись, К2 замкнув свій контакт, К1 розімкнув свій зворотній контакт, і акумуляторна батарея, яка до цього була з'єднана послідовно, перемкнулась в паралельне з'єднання. Через що напруга 50 вольт, яка раніше була ось в цьому місці 50 вольт, зникає. 50 вольт було тільки тому, що батареї були з'єднані послідовно. Через розімкнення середнього контакту К1 внизу стало 25 вольтів. В результаті чого діод D15 відкривається і 33 вольти потрапляють нарешті на ось цю плюсову шинку. При цьому в проводі 18 все ще 50 вольт з іншої секції.
Тому що в секції Б перемикання акумуляторної батареї зараз не відбулося. І проводом Е301 з секції Б 50 вольт заживлюють 18-й провід. Тому 33 вольти, які стоять внизу, не можуть пройти через діод D16 у 18-й провід. Замість цього 33 вольти заряджають акумуляторні батареї. Яким чином? Коли ми з плюсової ось цієї роздатньої шинки 33 вольти поступають на шунт амперметра через замкнені контакти лівого плюсового вимикача акумуляторної батареї В3, через плавкий запобіжник PR14 на 51 провід. З 51-го провода живлення заходить через блок батареї B2, з 13-ї клеми через блок батареї B2 на 11-ту клему на провід 54 і виходить проводом 54 через замкнувшийся контакт К2, через резистор R17 на провід 53. З 53-го провода через плавкий запобіжник PR15, мінусовий середній запобіжник, і через замкнені контакти мінусового середнього ножа трьохполюсного вимикача акумуляторної батареї В3 живлення буде приходити на мінусовий провід Г. Таким чином ми поставили на зарядку блок батареї B2. Також 33 вольти пройдуть через шунт амперметра третього, через замкнені контакти правого плюсового ножа акумуляторної батареї В3 і через плавкий запобіжник PR16 на замкнені контакти контактора К1 і через резистор R16 на провід 56. Зауважте, контактор К1 при цьому буде розімкнений. Тому живлення послідовного з'єднання буде відсутнє. 56-й провід отримає живлення через замкнувшийся контактор К1 і 56-м проводом живлення через 10-ту клему клемової рейки П5 заживить блок батареї B1. Далі живлення поступить на 12-ту клему і провід 53, а 53-м проводом на мінусове коло, яке ми вже розглянули. З провода G-ground замкнеться на мінус генератора. Це призведе до того, що наш з вами генератор заряджає 33 вольти акумуляторну батарею у секції А. Тепер живлення має потрапити в секцію Б. Як воно робить? Пам'ятаєте, з вами 33 вольти зайшло в кондуїт.
Так от, з кондуїта 73-й провід вийде ось на восьмій клемі клемової рейки П5 і отримає живлення міжкузовний провід Е335. Проводом Е335 ми підемо в секцію Б. Давайте розглянемо, як буде живитися секція Б. В секції Б при цьому наші з вами перемички будуть стояти у вертикальному положенні, замикаючи контакти 1, 2, а не контакти 1, 3. Тепер розглянемо живлення. 73-й провід з секції А прийде живлення 33 вольти. Живлення 33 вольти через восьму клему секції А прийде в нашу секцію Б і 33 вольти вийде 73-м проводом. Живлення 73-м проводом прийде ось на цей діод D15. Але згори маємо 33 вольти, в той час як знизу маємо все ще 50 вольтів, то діод D15 є закритим для заряду акумуляторної батареї. Це призводить до того, що в нас має працювати генератор. Генератор через перемички Х2 і Х1 в блоках БВНГ і блоках БРН запрограмує їх на збільшення напруги на генераторі до 50 вольт, що буде обумовлено перемичкою Х3, що вводить в коло R13. Зрозумів, зараз важко, почекайте. Генератор в секції Б продовжить накручувати напругу. З секції А прийшла напруга 33 вольти і хоче стучиться в акумуляторні батареї зарядити. Але в акумуляторної батареї вже 50 вольт. Приходять до вас консультанти продати вам 33 вольти, але у вас вдома вже 50 вольтів, то нащо вам ті 33? Тобто зарядка не відбувається. Генератор в секції Б при цьому продовжує накручуватись і накручується до 50 вольтів. Тепер 50 вольтів генератора секції Б виходять проводом 324 на 9 клему, а з 9 клеми на провід номер 64. 64-м проводом секції Б вже 50 вольтів буде виходити. Давайте змінимо колір, ну нехай буде зелененький. Так от 50 вольтів буде виходити в секції Б. Із секції Б 50 вольтів підніметься вгору, пройде через шунт амперметра і 50 вольтів залізе в провід номер 22 ось сюди вгорі. Ми будемо мати 50 вольтів згори і 50 вольтів знизу від акумуляторної батареї, яка все ще з'єднана послідовно через контактор К1.
Батарея ще не перемикалась, тому маємо знизу 50 вольтів, згори 50 вольтів. А якщо у вас і така, і така напруга однакова, то нащо вам відкривати діоди? Тому живлення 50 вольт не може потрапити у провід 18, але замість цього потрапляє в провід номер 22 і спускається донизу. Через перемичку Х5 також дублює живлення для блока БЗ. 22-м проводом живлення проходить через сьому клему, через РТ-33, першу клему в 27-й провід. Аналогічно, як і в секції А, але тепер тільки 27-м проводом. Живлення пройде ось таким чином через реостат R13. І увімкне контактор К1 тільки тоді, коли на генераторі буде 50 вольт. Генератор видав 50 вольт, контактор К1 увімкнувся, відбулося розмикання його послідовного контакту, але замикання його блокувальних контактів і відбувається увімкнення контактора К2. Це призводить до того, що контактор К2 вмикається, контактор К1 замикає також свій контакт, і тепер акумуляторна батарея стала на не 50 вольтів, а 25 вольтів внизу. Цього і чекали наші 33 вольти, які прийшли з секції А. Поставлять нашу акумуляторну батарею на зарядку тією напругою, що прийшла із секції А. Тобто генератор секції А дочекався увімкнення генератора секції Б до 50 вольтів. Коли увімкнулися контактори, батарея з послідовного з'єднання стала паралельною, знизила напругу і 33 вольти змогли почати заряджати акумуляторну батарею секції Б так само тим самим колом, що і в секції А. Щоб не повторюватись, перегляньте відео раніше. З 56-го провода заживимо з вами акумуляторну батарею B1 53-м проводом видамо мінусове живлення. Але заряджати буде генератор секції А, не генератор секції Б. Ми зараз знаходимося в секції Б. Це призведе до того, що оскільки ми маємо батарею 25 вольтів, відбулося страшне. А саме напруга батареї, яка приходила в 18-й провід і була до цього 50 вольтів, в момент заряду акумуляторної батареї стала 25.
Це може призвести до спрацювання блоків захисту, але щоб цього не відбулося, напруга батареї, яка була 50 вольтів, стала напругою 25 вольтів, але саме цього і чекали 50 вольтів генератора. Зрозумів, багато вольтів, зараз ще раз. В момент, коли акумуляторна батарея стала на зарядку, напруга на ній з 50 вольт знизилась до 25 через те, що послідовне з'єднання батарей перемкнулося на паралельне з'єднання. Дві батарейки по 25 разом давали 50. Тепер вони розбіглися і дають лише 25 вольтів. Це призведе до того, що напруга у 18-му проводі знизиться, але на генераторі при цьому буде 50 вольтів. Генератор відчує, що напруга знизилась, і діоди D13, D14 миттєво відкрилися. 50 вольтів генератора одразу заживили 18-й провід. Одразу подали живлення через блок БЗ всім блокам, щоб, не дай Боже, нічого не спрацювало. А 18-м проводом заживило провід Е301. Провід Е301 прийшов в секцію А. І ті самі 18 вольт, 50 вольт, 18-м проводом в секції А, давайте подивимось, прийшов в нас живлення з секції Б, 50 вольтів заживив 18-й провід. А цей 18-й провід, оскільки є плюсовим проводом, роздав живлення з роздатньої шини на всі інші проводи. Тобто в секції А генератор перемикався на 33 вольти для того, щоб в обох секціях зарядити акумуляторну батарею. А в секції Б генератор накручував собі 50 вольт для того, щоб обидві секції заживити 50 вольт. Таким чином, ми маємо, що один генератор одразу заряджає дві акумуляторні батареї в обох секціях. Інший генератор живить обидві секції через 18-й провід. Ось таким чином відбувається робота панелей управління при роботі в режимі заряда акумуляторної батареї. Розумію, що важко, розумію, що тяжко. Дуже сподіваюся, що візуалізація трошечки хоч допомогла вам зрозуміти принцип роботи даної схеми.
Якщо ж ні, не забувайте дати нам про це знати у коментарях під відео. Якщо буде потрібно і ви в чомусь не зрозуміли, не розібралися, ми заодно вам можемо перезняти дане відео або повідповідати на ваші питання, щоб ви краще розуміли ситуацію. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайки під цим відео, коментувати і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.